А що ви знаєте про цукровий діабет?
За мою багаторічну практику найчастіше при постановці діагнозу цукровий діабет пацієнти думають, що їм потрібна інсулінотерапія, потрібне ін'єкційне введення інсуліну. Це ін'єкції, і це дуже страшить пацієнтів, що абсолютно не відповідає дійсності. Тому що дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, кому поставили діагноз цукровий діабет другого типу, після тридцяти п'яти-сорока років абсолютно не потребують інсулінотерапії. Це міф, який найчастіше зустрічається у пацієнтів. Таким пацієнтам потрібні найперше змінити характер харчування і змінити стиль і спосіб життя. Після постановки діагноз цукровий діабет, згідно всіх європейських і світових рекомендацій, пацієнти повинні змінити своє життя. Це не вирок, це просто поміняти підходи і розставити акценти. Найперше, це добові фізичні навантаження, які повинні абсолютно бути збалансовані з характером харчування пацієнта. Наступний крок – це баланс між кількістю калорій, які з'їдає пацієнт, і кількістю калорій, які він спалює при фізичному навантаженні. При неефективності тоді приєднуються таблетовані цукрознижуючі препарати. Проте багатоцентрові дослідження вказують, що ефективність зміни характеру харчування і фізичних навантажень є ефективнішою, ніж препарати таблетовані, які ми призначаємо. Перші симптоми захворювання можуть бути абсолютно скритими, і діабет може п'ять-сім, іноді до десяти років протікати абсолютно латентно, без клінічних проявів. Тому останні європейські світові рекомендації зобов'язують всіх пацієнтів, всіх людей старших тридцять п'ять років один раз в рік визначати глікований гемоглобін, тобто цей середній рівень глюкози за останні три місяці, який дозволяє виявити оцей скритий діабет.
Якщо ж пацієнт тривало не обстежувався, а діабет перебігає латентно, то першими проявами можуть бути сухість в роті, спрага, почащений сечопуск, особливо в нічний час, болі в ногах, затерпання, парестезії. Це вже є проявами захворюваннями, які зобов'язують пацієнта обстежитись і виявити захворювання. Постійно підвищений рівень глюкози в крові призводить до ураження всіх органів і систем. Найперше ураження мозку веде до діабетичної енцефалопатії, когнітивних розладів, порушень пам'яті і, як наслідок, е, приводить до деменції. Ураження судин серця призводить до гіпертонії, інфарктів і серйозних наслідків серцевої недостатності. Ураження нирок є дуже небезпечним, яке, власне, приводить до діабетичної нефропатії. І тут в Arden Palace ми маємо прекрасну водичку, яка покращує функціональний стан ниркової тканини і блокує прогресування діабетичної нефропатії в діабетиків. Ураження йде і периферійної нервової системи, діабетичні е, ураження нервів нижніх кінцівок, які також в Палаці Арден є прекрасні електропроцедури, які зупинять прогресування діабетичної нейропатії. Без сумніву, це прекрасне місце для відновлення психоемоційного, фізичного стану пацієнтів і виявлення, лікування цукрового діабету. Лікування включає в себе теренкури, дієту з обмеженням легкозасвоюваних вуглеводів і при потребі призначення таблетованих цукрознижуючих препаратів. У Arden Palace на десятиденній програмі пацієнт найперше проводить діагностику свого стану для того, щоб виявити зміни у власному організмі. Крім того, він має чітко розписаний режим харчування, режим дозованих фізичних навантажень і режим фізпроцедур та прийому мінеральних вод, які він повинен прийняти протягом доби.
Комплексний чекап, консультації вузьких спеціалістів, апаратні дослідження, спеціальне харчування та питний режим мінеральної води, помірні фізичні навантаження в комфортному ритмі, фізіопроцедури та бальнеотерапія. Це не просто лікування, це звичка турбуватися про себе.
Окрім того, в Arden Palace використовують новітні методики для лікування діабетичної периферійної полінейропатії, яка діагностується у сімдесяти відсотків пацієнта. Це використання сучасних апаратних процедур, олігоскан та біорезонанс. Цей десятиденний курс в Arden Palace ставить перед собою задачу навчити пацієнта правильному стилю життя і плавно перейти в свій зви-, звичайний робочий ритм життя. Після того, як, е, пацієнт навчиться правильному стилю поведінки, правильному харчуванню, е, без сумніву, життя його значно покращиться. І це ми можемо, е, контролювати наступними показниками. Ми можемо визначати цей глікований гемоглобін, який стане в межі норми. Ми можемо визначити індекс Хома, який показує інсулінорезистентність, нечутливість власних тканин до інсуліну, і, е, подальшому контролювати вагу, рухову активність пацієнта, що значно покращить стан його здоров'я, позитивно вплине на психоемоційний стан, тому що дисбаланс гормонів, особливо зараз в час війни, е, всі пацієнти перебувають в позапороговому тривалому стресі. І дев'яносто відсотків мають або тривожний синдром, або депресивний, або тривожно-депресивний синдром. А зміна оцієї фізичної активності сприяє виділенню гормонів серотоніну, дофаміну, гормонів доброго настрою і значно покращує життя нашого пацієнта. Одним з факторів лікування цукрового діабету є усунення стресу, тому що стрес – це підвищення рівня адреналіну, норадреналіну, кортизолу, які блокують дію власного інсуліну. І якщо пацієнт тривалий час перебуває в умовах позапорогового стресу, рівень цих гормонів Адреналових є значно підвищений, що зумовлює підвищення рівня глюкози в крові. Тому одним з факторів лікування цукрового діабету є відпочинок пацієнта. Власне, режим сну, режим харчування, яке повинно бути з обмеженням легко засвоюваних вуглеводів, тобто е, всіх продуктів, які містять е, муку, картоплю, алкоголь. Це ті продукти, які найперше повинен усунути свого харчування пацієнт. І, без сумніву, дозовані фізичні навантаження, які включають сім-десять тисяч кроків в день, які нормалізують ритм виділення антистресових гормонів. За десять днів навчання правильному способу і стилю життя пацієнт повинен засвоїти ці навички і перенести їх у своє звичайне життя. Найперша проблема всіх пацієнтів з цукровим діабетом – це знайти баланс між енергетичною цінністю їжі і е, кількістю спалених калорій під час фізичних навантажень. Цей баланс дозволить нормалізувати інсулінорезистентність. Цукровий діабет – це про піклування про себе, це про нові звички, але життя прекрасне і воно продовжується з цукровим діабетом.
Якісне життя це завжди вибір. Живіть повноцінно. Обирайте Арден.